Стягнення кредитної заборгованості. Якщо банк або інший кредитор все ж таки звернулися до суду із позовом про стягнення заборгованості з вас за кредитним договором, звертайте особливу увагу на матеріали справи. Одним із важливіших аспектів у доказуванні наявності кредитної заборгованості, її розміру, є факт видачі кредиту. І якщо матеріали справи не містять таких доказів, це первинні документи відповідно до закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність, чи це меморіальний ордер, чи це заява про видачу готівки, чи це платіжне доручення про зарахування на ваш рахунок кредитних коштів. Якщо цих документів немає, заперечуйте кредитні вимоги, тому що відповідно до норм Цивільного кодексу кредитор має довести видачу кредиту позичальникові, саме довести первинними документами. Така позиція також узгоджується наразі і судовою практикою. Постанови Верховного суду у нас, вибачте, клепаються кожного дня, і позиція є сталою. Адже якщо кредитор вимагає від вас захмарні суми кредитної заборгованості і не підтверджує нічим факт видачі кредиту, ви можете сміливо уникнути відповідальності.